Ми сьогодні отримуємо транспортні засоби, які вже завтра будуть працювати в тих точках нашої держави, там, де ми боремось кожного дня за безпеку. Це державний кордон, це громади, об'єкти критичної інфраструктури. Я хотів би подякувати сьогодні за ту системну підтримку Європейського Союзу і хотів би пані Каллас подякувати за нашу спільну роботу, за той вклад і в ті інвестиції, які будуть гарантувати нам безпеку в Європейському Союзі, в Європі без терору та без агресора. Дякую.
Ми чудово усвідомлюємо, що сьогодні ми звертаємося до тих людей, які захищають цивільне населення, які забезпечують евакуацію. Саме ви і відповідаєте за відновлення, а також за захист об'єктів критичної інфраструктури. Ми усвідомлюємо, що саме ви і символізуєте Україну. Саме за цей ваш внесок я хотіла б вас запевнити, що Європейський Союз буде продовжувати вас і надалі підтримувати.